Найближчими днями в Україні буде багато опадів у вигляді дощів, снігу та мокрого снігу, а наприкінці тижня опадів стане менше, проте похолоднішає. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. У четвер, за прогнозом синоптика, у центральних та північних областях пройде помірний дощ, у західній частині сніг та мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі становитиме мінус один плюс п'ять, вдень від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти. У південних та східних областях місцями повітря прогріється до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів, а у західній частині похолоднішає до нуля плюс п'яти. У п'ятницю, за даними Ігоря Кібальчича, у більшості областей, крім західної частини, пройдуть опади у вигляді дощу, місцями з мокрим снігом. У південних, центральних та східних регіонах очікуються тумани. Вітер буде північно-західний від семи до дванадцяти метрів в секунду, а на Одещині очікуються пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря вночі опиниться в межах плюс трьох, плюс восьми, вдень від плюс шести до плюс тринадцяти. У південних та східних областях буде тепліше від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а у західній частині вночі буде близько нуля. Вдень повітря прогріється до плюс одного, плюс шести. На вихідні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня на лівобережжі збережеться тепла та волога погода. Проте у неділю очікується поступове припинення опадів та зниження температурного фону, прогнозує синоптик. На правобережжі, за його даними, передбачається суха та малохмарна погода з температурою у нічний час мінус п'ять, плюс один, а вдень від плюс двох до плюс восьми градусів. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, від сьогодні в Україні почнеться похолодання. Спочатку його відчують жителі західних областей, надалі, за її словами, похолодання із заходу посунеться східніше, проте з кінця тижня та на початку наступного знову потеплішає. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.